Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру, яка називається «Метелики і квіти». На кожну квітку треба посадити метелика такого ж самого кольору, як і квітка. Якого кольору ця квіточка? Так, синього. Який метелик прилетить на синю квітку? На синю квітку прилетить метелик синього кольору. Якого кольору наступна квітка? Жовтого. А якого метелика ми посадимо на жовту квітку? На жовту квітку ми посадимо жовтого метелика. А ця квіточка якого кольору? Так, червоного. Який метелик прилетить на цю квітку? На червону квітку прилетить метелик червоного кольору. А ця квіточка в нас? Так, малята, зелена. Який метелик прилетить на зелену квітку? На зелену квітку прилетить метелик зеленого кольору. А поряд на галявині, подивіться, малята, розквіли ще гарніші квіточки. Тож давайте розсадимо метеликів і на ці квітки. Якого кольору в нас перша квіточка? Так, жовтого. На жовту квіточку прилетить жовтий метелик. Якого кольору в нас друга квіточка? Так, помаранчевого. Тож на помаранчеву квітку ми посадимо метелика помаранчевого кольору. А третя квіточка в нас яка? Червона. Тож який метелик прилетить на неї? На червону квітку прилетить метелик червоного кольору. Яка ж гарна галявина! Ой, подивіться, якого кольору квітка ліворуч? Так, фіолетового. Який метелик прилетить на цю квіточку? На фіолетову квітку прилетить метелик фіолетового кольору. Якого кольору квітка посередині? Так, зеленого. Тож який метелик прилетить на цю квіточку? На зелену квіточку прилетить метелик зеленого кольору. А якого кольору квіточка праворуч? Синього. Тож який метелик прилетить на синю квітку?
На синю квітку прилетить метелик синього кольору. Ой, яка ж гарна в нас галявина, малята! Ви сьогодні так гарно попрацювали, тож радіють і квіти, і метелики. А вам, малята, я бажаю, грайте в цікаві ігри із задоволенням. До нових зустрічей!